Готово, да?
Да.
Опа.
А ще он
Репчик.
Рот, блядь.
У.
Чуєш, блядь, да є вона?
У плеєрі звучить, качає музика отця, запускає, чекачі, включає гриця молодця. Кожному своє, в кожного є своя одиниця. Що кому де долиця, то хай до нього й тулиться. Я знову на біті, а біт знов на репіті. Пора вже пропотіти, породити плюс в цьому світі. Чого хоч і хотіть, усередині у кілобіті на ритму ритм діть. І щоб ніхто не був в обіді, зранку самого чи по обіді, у полудень, молодень мови добавля голови у білу день. Солодом і позитивом залатати рани дивом, яке може бути дивом, брати та науку чек, качакать, позитив, ключ, діло передач, віддавать звук, кожен тач, кожен дотик удач. Продовжу знову начиню, благо вісточку бачено, та доля задачу, урочисто вручину. От такі токи, подані не тільки в тік-ток, подані для тих, хто цінить слово і ток, видана мода, нам всяка-всяка подана для нації та для народу, щоб все було тіп-топ. Розпочинаючи начиняти, говорити, творити та видавати у всякі палати, ліки, цеглини та лати, бо всередині балади говорить про світи, бо ми з вами сестри, брати, світлості на ти. І я скажу, що треба дорости до простоти, поважу йти і не впустити ту жагу висоти, бо тільки так ми не погубимо наш здравий ясний тил живої води, ясності, тому як і куди йти. Обана оборона, оборона в репа нам тоба, так і копім подачі дан, що тебе не покидає, подає то, що сам має диво, як дивно виглядає цей музики екран. Подача наточена, по силам озадачена, з малого починав хода, прогрес і удачина, по якості без пакості, у намірах побачено, проаналізовано, кожного своя вона. Та дума, думка в голові у себе вдома, у кожного своя щоразу добавляється знайома та хода, якою вибираємо, куди, кудою, як і на що нам така обнова, чи вона готова. А на біт тут залитий був опит і піт пройденого шляху, пройдених прожитих мною літ. Прожив я від початку до сьогодні, бачив всяким світ. Дякую Богу, що хліб я маю на обід. Дякувати Богу за пройдену нам дорогу, за те, що наповнено нам кожного на допомогу. Виправити саму суть, яка нам досі б'є тривогу, йти з братами нога в ногу, а не тужить тугу. Обирать, як жить, вагу всього свого, і реп хіп-хоп рагу, слова точеного. Чи беца, чи гуд слова, хоч трохи помогу, чи тримаю свою увагу на живе і дорогу. Йоу.
Живе.